Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні наша тема пенсії, а саме нові правила, які дозволяють виключити невигідні місяця і при цьому збільшити вашу пенсію. Більшість про це навіть не здогадується. Тому дивіться це відео до кінця. Я вам покажу окремий приклад і розкажу, як це взагалі працює. В першу чергу, уряд України оновив правила розрахунку пенсій і є відповідний закон під номером двадцять п'ять нуль шість дев'ять римська. І цей закон вже діє. І у цьому законі йдеться про можливість виключити з розрахунку місяці, де, і тут увага, була низька заробітна плата через війну. Були карантинні обмеження, мова йде про COVID дев'ятнадцять, про які ви дуже добре пам'ятаєте. А також людина не мала доходу або мала дуже малий дохід. Ось цей закон діє саме для оцих моментів, які пов'язані з вашою заробітною платою. І це дозволяє уникнути зменшення пенсій через оці невигідні місяці. Бо ці невигідні місяці можуть суттєво вплинути на ваш розмір пенсії. А їх треба виключити. Так ось, давайте ми зараз дуже уважно роздивимось один приклад, приклад життя. Як же пенсія може зрости? Уявіть, Ірина Петрівна, вона вчителька з Полтавщини. Вона працювала тридцять п'ять років, з яких останні десять років вона працювала у сільській школі. До війни вона мала стабільну заробітну плату. У середньому вона отримувала дев'ять тисяч гривень на місяць. Але в дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі двадцять третьому роках ситуація різко змінилася через війну. І вона працювала частково. Це зрозуміло. І при цьому оця вчителька Ірина Петрівна отримувала тільки три тисячі гривень своєї заробітної плати. Суттєве зменшення, так? На місяць. І якщо казати про загальну ситуацію, це реальність багатьох українців, які отримали до війни окрему суму своєї заробітної плати, а вже оця війна призвела до того, що люди почали менше отримувати своїх доходів у вигляді заробітної плати. Так ось, і ми підійшли зараз до найголовнішого питання. Це розрахунок пенсії.
Як же розрахувати? І тут я приведу вам два приклади. Перший приклад – до виключення місяців, яка це буде пенсія. І другий приклад – це що стало після виключення оцих невигідних місяців. В першу чергу ми маємо розуміти, що є єдина формула для розрахунку пенсії, яка діє на законодавчому рівні. Пенсія дорівнює середня заробітна плата по Україні множиться на коефіцієнт страхового стажу і множиться на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Так ось, стаж на нашому прикладі тридцять п'ять років. Коефіцієнт страхового стажу розраховується тридцять п'ять множиться на один відсоток. І це буде нуль тридцять п'ять. Оця цифра, оцей коефіцієнт. Середня заробітна плата по країні беремо приблизно дванадцять тисяч. Беремо цю умовну цифру для прикладу, для того, щоб розрахувати. І беремо індивідуальний коефіцієнт заробітної плати. Якщо враховувати роки з оцією просадкою, там, де людина отримувала менше свою заробітну плату, то середній коефіцієнт буде дорівнювати нуль дев'ять. Оцю цифру. І ось тепер розрахунок. Пенсія дорівнює дванадцять тисяч, множимо на нуль тридцять п'ять і множимо на нуль дев'ять. І отримуємо три тисячі сімсот вісімдесят гривень пенсії. При тому, що є якісь надбавки можливі, загалом людина отримує чотири тисячі двісті гривень своєї пенсії. Це перший приклад. Другий приклад. Ми беремо, що стало після оцих невигідних місяців, коли їх виключають. Але для цього наша героїня Ірина Петрівна подала заяву до Пенсійного фонду України, щоб вони не враховували оці роки дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій, де вона отримувала меншу вже заробітну плату. Тепер розраховують тільки період її заробітної плати, де була її зарплата дев'ять тисяч або вище. І що ж змінилося? Індивідуальний коефіцієнт заробітної плати у неї виріс з нуль дев'ять до один і тринадцять. Коефіцієнт стажу залишається той самий, тобто нуль тридцять п'ять. Середня заробітна плата по країні також залишається дванадцять тисяч гривень. І ось розрахунок. дванадцять тисяч множимо на нуль тридцять п'ять і множимо на один тринадцять. І отримаємо чотири тисячі сімсот сорок шість гривень і плюс до цього фіксовані доплати у вигляді індексації та надбавок, приблизно п'ятсот гривень. І в результаті пенсія цієї вчительки буде приблизно п'ять тисяч триста гривень. А ось тепер давайте порівняємо, яка різниця. В першому прикладі у неї пенсія була чотири тисячі двісті, так? В другому прикладі, коли були виключені оці невигідні місяці, пенсія стала п'ять тисяч триста гривень. Тобто ти на тисячу сто гривень вона отримує більше щомісяця своєї пенсії. А за рік, якщо підрахувати, це вже буде тринадцять тисяч двісті гривень. І оці гроші вони могли просто згоріти через неувагу до оцих деталей. А деталі ви всі знаєте. Ось, що можна зробити для того, щоб отримати вже більшу пенсію. А це виключити оці невигідні місяці. А для цього, в першу чергу, потрібно подати заяву до пенсійного фонду, а саме про виключення невигідних періодів. І ми зараз скажемо, як це зробити, як подається заява. Перше, вона подається через онлайн-портал. Портал Пенсійного фонду України гов крапка ю а. Другий момент. Ви можете особисто у відділенні Пенсійного фонду написати оцю заяву. І третій момент – це через ЦНАП. Ви можете також подати цю заяву. Ви пишете заяву виключно про невигідні оці періоди, для того, щоб оці періоди не були враховані, коли буде розрахунок вашої пенсії. Ви маєте додати довідку з роботи там, де ви працювали, або інші якісь документи, які підтверджують ваші обставини. Але найголовніший момент – це має бути заява від вас. І ось висновку, що ми можемо сказати. Не дайте державі обдурити вас через оці формальності. Бо ви всі знаєте закон, на який ми ссилаємося, і приклад, який показує, яка пенсія у людини була до і після виключення оцих невигідних періодів. Ваше життя – це не статистика якась, а роки ваш, вашої тяжкої праці. І ви маєте це цінувати. Перевірте свої дані, виключіть оці місяці, які зменшують вашу пенсію. Це самий найнеобхідніший момент, що ви маєте зробити. Бо сьогодні це тисяча гривень, а за рік це вже дванадцять тисяч гривень. Це суттєва сума, так? І ось, шановні глядачі, поширюйте це відео, ставте свої вподобайки, якщо відео вам сподобалось.
Так більше людей дізнаються оцю правду, про яку ми кажемо на цьому каналі. І напишіть у коментарях, скільки отримують пенсію ваші знайомі. Разом ми змусимо цю систему рахувати пенсію по-чесному. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.